Вітаю! Сьогодні працюємо з прийомами першої психологічної допомоги при гострому стресі. На той випадок, коли людина потрапляє в позаштатну ситуацію або надзвичайну ситуацію. Трапляються стани, коли людина не може сама собі зарадити, і для неї важливо, щоб поруч були ті люди, які можуть надати їй ефективну допомогу. Отже, сьогодні ми розглядаємо афективний стан ступор і афективний стан гостра рухова активність і вчимося надавати допомогу при цих двох станах. До справи! В чому основна неприємність, коли ми стикаємося з гострим бойовим стресом? Справа в тому, що є стани афективні і неафективні. Що робити у випадку неафективних реакцій, ми всі більш-менш розуміємо. Плач, коли людину трусить, коли людина відчуває паніку, але усвідомлює, що навколо неї відбувається, з цим ми можемо якось ладнати. Набагато гірше, коли виникає ситуація, коли людина з собою не ладнає, коли її свідомість відключена і тимчасово вона перебуває в ступорі або в гострій руховій активності, або в гострій руховій афективній активності. Ми маємо зрозуміти, що з цим робити для того, щоб допомогти товаришу впоратися з цією ситуацією, вийти з неї максимально ефективно, повернутися до боєздатного стану. Таким чином, у нас є задача, в першу чергу, подбати про власну безпеку. Друге, це правильно наблизитися до бійця, який перебуває в стані ступору. Почнемо зі ступору. Отож, як виглядає ступор зазвичай? Ті, хто його бачили, говорять про те, що людина завмирає, тривалий час не подає ніяких ознак активності, не чує і нічого, і нікого не бачить. Тобто, коли ми звертаємося до людини в ступорі, людина не реагує на наші звернення. Вона завмирає, не рухається. При цьому зауважу, що з досвідом нам відомо, що вона не клякне, не завмирає напружено, а перебуває в стані Такому пластичному, тобто, якщо ми штовхнемо людину, вона може відреагувати на ці поштовхи, це не буде там якимось опором для нас. Тому ми маємо розрізнити цей стан і надати ефективним чином допомогу для того, щоб повернути людину зі стану афективного до нормального бойового стану, для того, щоб в майбутньому уникнути можливої травматизації. Тобто всі чули, да, про те, що бувають посттравматичні стресові розлади, і одна із задач ключових для нас – це правильно вивести людину із цього стану для того, щоб не завдати їй зайвого болю, дискомфорту, для того, щоб підтримати її гідність і, відповідно, щоб вона не втратила віру в себе. Отож, я попрошу мені допомогти. Зауважу при цьому, що ступор може тривати від кількох секунд і до кількох годин. Самому мені доводилося бачити короткочасні ступори, тобто це кількасекундні, але ми маємо розуміти, що людина досить, досить тривалий час може перебувати в стані ступору. При цьому вихід із стану ступору може бути також небезпечним, тому що у людини може бути включена інша реакція, да, тобто починаючи від того, що людина просто може розплакатися, може почати панічна якась прояв панічний після цього, або може початися гостра рухова активність, яку ми розберемо трошки пізніше. Я бачу людину, яка завмерла після якоїсь критичної ситуації. Тобто щось відбулося, те, що позначилося на нас на всіх стресом, ми поруч також можемо бути в стресі, але ступор може виникнути у когось одного. Або бувають такі випадки, коли і у двох, і у трьох людей виникають ступори, ми про таке вже знаємо, але будемо розглядати той випадок, коли у нас людина в ступорі одна. Отож, перше, що треба запам'ятати, ми маємо перед тим, як почати наближатися до людини в ступорі, якщо ми позвали, зрозуміли, що людина не реагує, якщо вона не діє, ми таким чином маємо наблизитися до неї правильно і щоб на нас самих ніяким чином нам нічого не загрожувало. Тобто ми оглянули місце навколо людини, яка в ступорі. Нам зараз нічого там не загрожує, ми можемо наблизитися. Для того, щоб ми наближалися правильно, ми наближаємося зі словами. Тобто, знаючи, як звати, наприклад, ми звертаємося зараз як до Володі, так, умовно. І ми говоримо: Володя, я маю підійти до тебе, я наближаюся збоку, я підійшов, і якщо це озброєна людина, ми завжди встановлюємо контроль над зброєю. Ми кладемо ручку на ствольну коробку для того, щоб як би ствол не, в який би бік він не, скажімо так, не цілив, ми маємо притиснути його до людини. Зрозуміло? І другий момент, який, якщо у нас є можливість, ми перевіряємо запобіжник. Все. Тобто, якщо він не в бойовому стані, все, ми далі можемо продовжувати працювати.
Ключове, ми ніколи не віднімаємо зброю, не видьоргуємо з рук. Чому? Тому що людина, яка звикла працювати зі зброєю, жити зі зброєю, вона буде на це гостро реагувати. Можливо, він в мене не вистрілить, але він може відштовхнути зброю, це буде також боляче. Ми перевірили запобіжник, тобто поклали ручечку на ствольну коробочку, перевірили запобіжник і можемо відімкнути магазин. Він нам не потрібен. Все, контролюємо зброю тільки з тою метою, щоб він нас нею не вдарив. Тому що, виходячи, ще раз нагадую, зі стану ступору, боєць може дати нам іншу реакцію, да, штовхнути мене і так далі. Значить, все, я стою. Чому я стою збоку? Тому що якщо я наближаюся обличчям, да, у бійця в гострому стані стресу може при виході зі ступору бути тунельний зір. Тобто він не буде бачити периферію, але він буде бачити моє обличчя як п'ятно, яке наближається. Нікому таке не сподобається і, можливо, викличе реакцію. Не факт, що він скористається при цьому зброєю, але він може, наприклад, вчепитися мені в горло або в обличчя. Тому ми підходимо збоку, встановлюємо контроль і далі починаємо працювати. Тепер увага! Мені потрібна буде його рука. Якщо у нас є час, якщо нам зараз нічого не загрожує, я маю максимально коректно вивести його із стану ступору, заціпеніння. Тоді я його прошу, кажу: Володя, мені буде потрібна твоя рука. Знаючи, що пальчик у бійця на ствольній коробочці, я знімаю руку з зброї. Я не дьоргаю зброю, я знімаю руку з зброї, це принципово. Далі я скручую кулачок, попереджаю його перед тим, що мені потрібна буде його рука, щоб допомогти йому. Скручую його в такому порядку. Відтискаємо великий палець і скручую ручку. Бачите, пальчики накрутив. Для чого це робиться? В першу чергу ми маємо розуміти, що якщо він почне по моєму проханню стискати кулак, він не нашкодить мені. Друге, я можу натягнути на себе ручку, викликати напруження в оцій ділянці руки і таким чином, не нашкодивши йому, тому що я можу ж, да, різні там рухи зробити, не нашкодивши йому, я при цьому дам відчуття напруження в його руці, що може викликати його увагу до моїх дій. І супроводжую це. Говорю, що я потихеньку натягую ручку, якщо ти відчуваєш те, що я роблю, дай мені знати. Як він може відреагувати? Він може повернутися. Це ключове, ми дивимося на те, що він повернувся, фіксуємося і розуміємо, що навіть якщо він нічого не говорить, але він почав рухатися, ми маємо розуміти, що він поступово включається. Ми можемо зробити кілька таких жестів і попросити його стиснути нам руку, не розраховуючи на те, що він з нами зразу заговорить.
Стисни, будь ласка, руку. Стискуючи руку, він не нашкодить мені, а я при цьому відчуваю напруження в його кулаці. Ось така історія. Значить, якщо цього не відбувається, якщо цього не відбулося, тому що ступори бувають достатньо глибокі і достатньо тривалі, ми маємо перейти до наступного прийому. Значить, дихання при ступорі непомітне і поверхневе. Людина не продихує глибоко. Вона завмирає і диханням, і воно достатньо поверхневе, не наповнює киснем належним чином наш мозок, нашу кору, да, велику кору головного мозку, тобто нову кору. Ми маємо поглибити його дихання. Таким чином, я накладаючи, навіть не дивлячись на те, що він перебуває от в плитоносочці, да, plate carrier нам не заважає, тому що ми розуміємо, що за відсутністю бічного вісу на бронежилеті ми можемо користатися цими пластинами для того, щоб їх стискати. Значить, що я роблю зараз? Я дихаю, і в такт свого дихання я стискаю. Тобто, коли я вдихаю повітря, я не стискаю груди. Коли видихаю, ми таким чином дихаємо разом. Навіть якщо я не попадаю з першого разу в його дихання, це згодом владнається. Тобто він почне дихати в тому об'ємі і з тою частотою, з якою я це буду робити. Іноді рекомендують впиратися в грудь спереду, але це якщо є опора якась на спину. Якщо це під стіночкою, можете продавлювати спереду. Зрозуміло, якщо ви це робите збоку і нема де впертися, тоді ваша рука ззаду впирається і спереду. Тобто ми вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Питають, з якою частотою людина має це робити, з якою частотою вона має тиснути. Пояснюю, з тою, якою дихаєте ви, вам однаково краще, ніж йому. Якщо після дихання, да, ми запитуємо у нашого товариша, чи чує він нас, чи бачить він нас, а він ніяк не реагує, говорить про те, що просто його стан ступору достатньо глибокий. І ми маємо продовжувати йому допомагати. Отже, ми в цьому випадку маємо задіяти біологічно активні точки, які розташовані на голові. Не знімаючи каски, да, шолома захисного, ми можемо дістатися оцих двох точок на потилиці. На потилиці двох точок. Раз. І піднімаючи голову над бровами дві симетричні точки є. Ми їх починаємо стимулювати протягом 1,5-3 хвилини. Звісно, зараз хтось скаже, хто їх буде рахувати, можете не рахувати. Зробіть це на відчуття і пояснюйте, що ви робите. Я торкаюсь твоєї голови для того, щоб тобі допомогти.
Постійно підтримуйте контакти. Якщо ти мене чуєш, якщо ти відчуваєш, що я роблю для тебе, будь ласка, дай мені про це знати. Може відштовхнути мене якоїсь миті, я маю бути до цього готовий. Може покласти мені руку на руку для того, щоб я прибрав ручку від обличчя. Чому? Тому що обличчя достатньо чутлива інтимна зона, і коли людина відчуває, що його торкаються до лиця, він якимось чином зазвичай реагує. Уявимо, що стан настільки глибокий ступору, що нам треба продовжувати працювати над ним, і ми не отримали необхідного фідбеку. Тоді ми, фідбек – це відповідь, якщо що. От. І ми тоді можемо сказати, що цій людині потрібно використати ще один прийом. Я використовую поплескування в різних частинах тіла. Тобто я буду окремо наносити невеличкі шльопки по тілу, да? Для того, щоб його увага почала відчуття тілесні переміщуватися з місця на місце. Зазвичай, коли людину починаєш хлопати в різні частини, вона починає крутити головою. Те, що зараз і відбувається, да? Тобто вона шукає, що відбувається, вона шукає джерело подразника. Якщо я починаю розуміти, що він рухає головою, в цьому випадку я починаю встановлювати з ним контакт далі. Зрозуміло, поки що так. Раптом трапилося, да, цей прийом з'явився нещодавно, раптом трапилося, що боєць не приходить до тями і стан ступору надзвичайно глибокий, ми застосовуємо струшування. Значить, це робиться таким чином. Ми беремо в ті місця, де кріпиться бронепластини, і починаємо його тормошити. Якщо і просимо його відреагувати на ці дії, да? Тобто сильна стряска для того, щоб бронепластини могли потроху набивати, да, його по грудній частині. Таким чином ми робимо масаж грудної порожнини і впливаємо на діафрагму, яка має розслабитися, да, бо вона напружена, да, в цей момент під час ступору вона напружена, ми її розслабляємо. Вже основні прийоми є, і тоді зазвичай питають, що робити, якщо він не включився після цих всіх прийомів. Зазвичай ми повторюємо це все. Тому для того, щоб ви запам'ятали, ми починаємо з першого прийому. Ми стискаємо ручку, а самі запам'ятовуємо це отаким жестом для себе. Отаким жестом. Далі, оскільки нам треба запам'ятати, що далі ми дихаємо, ми тиснемо, так от кладемо ручки на грудь і протискаємо себе. Потім ми прикладаємо ручку до голови і згадуємо про те, що ми маємо впливати на його голову, на біологічно активні точки. І поплескування по тілу в різних частинах.
Ми це робимо в отакий спосіб. Тобто поплескали себе. Отже, у нас виходить отакі прийоми. Раз, два, три. Струшувати ви не забудете. Це перше, що у людини, приходить на думку. Чому? Тому що дуже часто говорять, а як не ляснути, да, людину, як не привести її до тями плеском, наприклад, по обличчю. Я поясню, тому що, по-перше, ви можете травмувати товариша, і у вас потім виникнуть такі, знаєте, неприємний осад після цієї ситуації. По-друге, ви залишите людині негарні спогади про стан, коли її вивели із стану стресу. Отож, ми беремо ручку, уявляємо собі, що на якомусь з етапів надання допомоги ми отримуємо зворотню реакцію. Нас відштовхнули, ми відійшли, або нам поклали руку на руку, да? Показали, що тут і тепер людина. Зазвичай в інших прийомах надання першої психологічної допомоги рекомендують запитати щось, да, або дати, щоб людина, уражена гострим стресом, могла відповісти на якісь питання. І тому ми застосовуємо трьохкрокову формулу, три кроки робимо. Перше, це ставимо закриті запитання. Закриті запитання. Тобто ми запитуємо, ти мене чуєш? Дочікуємося, поки людина нам можемо сказати, що якщо вона не може говорити, вона може нам потиснути руку. Потиснути, да? Натиснути на руку. Так, я досяг певного контакту з ураженим. Після цього я можу наводящі питання задавати. Наводяще питання буде звучати так. Чи відчуваєте ви тіло? Чи відчуваєш ти тіло? Не холодно? Чи не відчуваєш ти болю? Значить, людина так, ні, да? Тобто і намагається відповісти більш розширено. Якщо я буду ставити інші питання, людині буде важко зі мною мені відповідати, і це буде викликати певний спротив в стані стресу. Отже, я отримав також і на третьому лише етапі я можу відкриті питання ставити. Тобто, ви тут були самі. Якщо ми не знаємо, да, що відбулося саме. Якщо ми питаємо, чи було щось, що ви могли загубити, от в такий спосіб. І після цього тільки ми можемо вже запропонувати людині там водички, шоколадку, щось солодке, для того, щоб людина повернулася в нормальний стан. Тому, коли людина щось їсть або п'є, вона сповіщає організму про те, що планує далі діяти, жити і так далі. Тобто заспокоюється в такий спосіб. А тепер після того, як ми, ще раз нагадую, що перші питання мають бути закриті, тобто або ствердження, або заперечення. Друге питання може бути до людини з того приводу, що вона відчуває в тілі, чи не болить у неї нічого, чи не потрібно їй в туалет. І наступне – це коли ми ставимо відкриті питання, які потребують пояснень. Якщо всі ці етапи ми зробили і людина повернулася, тоді ми можемо їй доручити виконувати якісь дрібні моторні функції. Будь ласка, примкніть магазин. Примкни магазин. Тобто, да, це вимагає певної координації рухів, і в такий спосіб ми досягаємо того, що людина може далі, ми бачимо, що вона достатньо скоординована, ми просимо її, наприклад, зайняти позицію і контролювати якийсь сектор. Підніми, будь ласка, зброю, контролюй цей сектор. Все, після цього ми можемо вважати, що допомога надана, і людина, і можемо лишатися поруч тільки для того, щоб координувати свої дії, спілкуючись. Але може трапитись таке, що наша територія, на якій ми надаємо допомогу товаришу, швидко починає червоніти. Да, ми перебували в жовтій зоні, тепер ми знову опинилися в червоній, чуємо постріли, чуємо розриви, вибухи. Тоді нам треба діяти дуже швидко, і для цього нам треба понизити силует нашого товариша і самим. Ми діємо у такий спосіб. Тримаємо за руку або тримаємо за плечі, тиснемо коліном під коліно, супроводжуємо його в положення на колінах і кладемо набік. При цьому лишаємося поруч з товаришем і таким чином не завдаємо йому жодних травмувань. Тобто ми лишаємося, тримаємо його. В тому випадку, якщо він навіть прийде до тями, так, ми його контролюємо. Таким чином можемо перебувати разом, да, і розуміти, що мінімізували можливість нашого ураження. Відтягувати ми нікого нікуди не будемо, тому що будемо лишатися на місці. Практика показує, що це найоптимальніший варіант в умовах ризику ушкоджень. Так, якщо раптом після закінчення критичної ситуації або екстремальної ситуації людина все ще перебуває в стані заціпеніння, ми можемо тоді робити ті самі дії, повернувши її до себе боком, контролюючи знов-таки зброю, контролюємо зброю, відмикаємо магазин і починаємо знову, забираємо ручку, працюємо з рукою і знову намагаємося повторити ті самі прийоми, але вже в такому положенні. До речі, зразу скажу, що може трапитися таке, що боєць буде зразу або лежати, або сидіти, і будь-якому положенню ми однаково надаємо допомогу тими самими прийомами. Я нагадую ще раз, спочатку рука, Чому таке положення? Тому що ми не нашкодимо ні йому, ні він не нашкодить. Друге – це дихання. Третє – це точки на голові. Четверте – це похлопування. І можемо струшувати, да, потрусити його. В такий спосіб ми можемо це робити і в такому ж положенні. Наступне – це гостра рухова активність. Як це виглядає на практиці? Дуже часто людина, яка перебуває в гострому стресі, продовжує рухатися. Вона може продовжувати рухатися, але при цьому перебуває в стані, коли вона не чує, не бачить і не розуміє, що відбувається. Тобто це такі механічні рухи, вона може почати роззуватися, перебирати речі якісь і так далі. Тобто може просто почати бігти. В цьому випадку ми розуміємо наступне, що нам треба якимось чином, єдине, що ми можемо зробити для побратима, це втримати його. Втримати його ми маємо правильно. Правильно втримати – це означає, що ми його беремо за великі суглоби. Краще з руками разом, да, притискаємо його до себе. І зверніть увагу, що ми голову ховаємо, тому що якщо людина в стані гострої рухової активності, вона може нас вдарити головою. Тому ми притискаємо. І далі дуже багато хто говорить про те, що треба втриматися на ньому. Це дійсно складно. Навіть тендітна дівчинка може вас підняти і понести на собі. Тому ви замість того, щоб навалюватися тілом на нього, намагаєтеся якимось чином ставати нижчим. Тобто повиснути нижче його центру тяжіння. Для того, щоб він втомився і не скинув мене. Раптом він все-таки мене скине, я дам йому можливість бігти. Я і сподіваючись при цьому, що він вже достатньо втомився, тобто цей адреналін збитковий нам вдалося трошки погасити, і ми його відпускаємо, тому що їхати на ньому, звісно, не можемо далі. Якщо нам вдається його покласти, чудово, ми говоримо йому при цьому, да? Тобто ми висимо і говоримо, що Володя, я тебе дуже прошу, давай спробуємо зараз зупинитися. Я намагаюся тобі допомогти. Я Андрій, да, якщо про мене йде мова, я Андрій, я психолог, я намагаюся тобі допомогти. Якщо ми зараз зупинимося, ми зможемо це зробити краще. Тобто в цьому випадку я говорю все, що завгодно, аби просто мати з ним контакт вербальний. Тобто я просто нагадую йому про те, що відбувається.
Таким чином, якщо ми його поклали, чудово, якщо не поклали і він нас все-таки скинув, ми продовжуємо лежати, сподіваючись на те, що він достатньо видихся для того, щоб швидше повернутися до тями. Отже, ще одна проблемна ситуація для нас, якщо раптом внаслідок якоїсь екстремальної ситуації наш товариш починає відчувати гостру нестачу кисню. Він починає задихатися. Це панічна реакція. Дуже часто це супроводжується прискореним серцебиттям, підвищенням тиску, але ми бачимо, що він просто не може вдихнути. Трапляючись в ситуації поруч з такою людиною, їй необхідно надати грамотну підтримку і допомогу, тому що людині страшно. Коли вона не дихає, це один із основних рефлексів нашого організму, і ми маємо допомогти їй продихати. Таке буває і виглядає це як качалочка, коли людина щось середнє, вона намагається вдихнути, але при цьому відчуває як позови на блювання, і при цьому не може зробити і цього. Тобто такий стан, коли ми розуміємо, що і панікує страшенно, може вчепитися вам в руку там і так далі. Що ми з цим робимо? Ми обхоплюємо руки і намагаємося дістатися діафрагми, тобто оцієї частини. І оскільки людина зазвичай в стані паніки в свідомості, ми говоримо: зараз я тобі допоможу, давай дихати разом. І я йому диктую: вдихаємо, видихаємо і нахиляю його вперед. Тобто нахил вперед. Мені важко працювати, він великий, але при цьому ми маємо зробити оцей рух. Що відбудеться? Тобто я вдох, видих. І піджимаємо діафрагму максимально. В такому випадку ми розуміємо, що людина почне дихати глибше, поглибить дихання. І в цьому випадку або все-таки ми спровокуємо випорожнення шлунку, і людина почне дихати, або відбудемося тим, що вона почне просто дихати сама, самостійно, і їй стане легше, отак зіткне з полегшенням, і все буде гаразд. Після цього запропонуйте щось попити, присісти, зробити, можливо, масаж оцієї біологічно активної точечки на руці, вона чутлива достатньо. І оцю точечку можемо стимулювати, тобто показуємо, що стимулюємо оцю точку і масажуємо. Говоримо: вдихай, повільно видихай, і тут уже заспокійливе дихання. Вдох, видих і підлаштовуємося. Розглянуті сьогодні прийоми психологічної допомоги при гострому стресі мають дозволити бійцям почуватися набагато впевненішими в тій ситуації, коли їх побратиму або їм самим буде потрібна допомога. Розуміючи, що навколо тебе люди, які можуть надати ефективну допомогу при гострому стресовому стані, людина почувається впевненішою, це також впливає на довіру в команді. Отже, вчимося і навчаємося бути ефективними, допомагаючи іншим.